Е, друзі, всім привіт, це канал Кава. Чому ми сьогодні на хайпі? Прям ми такі прямо шух, бо у нас сьогодні є можливість потестувати фільтри SIBARIST для AeroPress. Ну, ті ми знаємо, ці коштували всі, наверно, ну, напевно, я думаю, це така відома штука. А от SIBARIST, ми що знаємо? Що це взагалі найкращі фільтри у світі. Е, ну, для AeroPress ми не знаємо, але для воронок, їх там для всіх воронок в світі придумали вже, зробили ці фільтри, SIBARIST саме. Е, ми для вешки тестували, є відео на каналі. Ну, там різниця космічна, чесно кажучи. Воно на перший погляд спочатку непомітно, а потім ти п'єш, п'єш, і ти такий розумієш, що різниця та величезна, по суті. І чи буде така сама різниця для AeroPress, я доволі скептичний, бо в мене є сумніви, що вона буде суттєва.
Я теж скептичний.
Але ми перевіримо, ми ж тут, що ми тут робимо? Ми тут робимо науку, тести і всяке таке. Так що сьогодні заваримо AeroPress двома однаковими рецептами. Кава буде Кенія, отака потрясаюча просто. А, і сьогодні буде не просто е, тест порівняння, а сліпий тест порівняння. Я й не буду знати, де який фільтр. Так що буде по-чесному. Не, не як той раз, <laughs> де ми воронку варили, я бачив деякі фільтри і такі, типа, а, ну, наче і нема різниці, наче і є, а потім ого, яка різниця. Ну, такого не буде. Все, я...
Готово.
А що помінялося, я не поняв. Ладно, на Кенію, варим Кенію. Хай буде вісімдесят вісім, мені це подобається. Хороша температура для AeroPress. AeroPress взагалі там варять і вісімдесят градусів запросто. О, рівно тринадцять.
Це кавомолка.
Клас. Це, сука, вимовка, да. А ти змочив там його вже?
Звісно.
Щоб я не, не, не пилився.
Щоб ти ручку намацав його.
Не знав, де що. Конечно.
Зручно то є.
Конечно. Рецепт. Заливаємо водою вісімдесят вісім градусів. Тут у нас тринадцять грам кави. Постараємось залити двісті грам води. Ну, у нас просто він маленький, може там не влізти. Ну, цілимось на двісті. На хвилині перемішуємо двадцять разів. А на другій перевертаємо, да, ставимо і він там заспокоюється. І потім на другій хвилині ми продавлюємо. Вода вісімдесят вісім вже є, можна, можна починати. Поїхали. двісті влізло.
Крута увага.
Є двадцять разів. Хай лежить.
Накривай.
Накриваємо. Я так не придивлявся я спеціально.
Не придивляйся.
Обережно, бо у нас тут прям все дуже тютелька в тютельку, насправді. Так, робимо схему. Тут треба, треба притримувати, він може вилетіти, бо там такий тиск утворюється навіть. Все, чекаємо дві хвилини і будемо дивити. Ну, обережно продавлювати.
Час два сорок. Швиденько його просто в стороночку. Так, одразу робимо другу, щоб перша не встигала. Треба поспішати.
Що вода?
Вода гаряча, вісімдесят вісім. Ой, що я роблю? Чекаємо хвилину. <laughs> Я поспішав аж.
Прогрів AeroPress, да?
<gasps> Точно. О, це не зробили, до речі.
А на що ти зараз робиш?
А я не знаю. Я згадав і зробив. <laughs> Коротше, <laughs> вже, вже не об'єктивний тест, да.
Чесний тест.
Почали робити, зрозуміло, що AeroPress прогріли раз. Ну, я там ще лажанув трошечки. Ну, це ладно, це сильно не вплине. Ну, час ідентичний повністю взагалі. Давайте куштувати першу. Ну, смачний AeroPress. Ну, і трошки якась шоколадність, да? Смачна кава, балансна, кислотна, трошки навіть шоколадна Кенія. Таке, таке щось не згадаю. Мені вона трошки. Тобі ні? Ні, ягідна все як треба, і плюс трошки шоколадна. Прикольно. Балансна, смачна. Ну, рецепт хороший. Можна його зробити краще.
Ні.
Та да, навряд. Тут щось, ну, прям класно. Вийшло хорошо. Якщо з першого разу, да, реально.
З першого разу.
М'яко кажучи, вийшло смачно. Давай це, що похололо. Ну, в плані однакові температури, мається на увазі, що на одному рівні. Ну, трошки, да, інша, вона інша. Вона якась більш така рів, рівна, та більш іскриста була перша, а ця друга, вона більш рівна. От не знаю, як, як це пояснити.
Суші.
Менше шоколаду, в ній якось менше смаку ніби трошки. Менше смаку. Хоча от.
Шарів, шарів смаку.
Угу, да, там прямо вона якось така многоярусна була, не знаю, там і об'ємна, да.
І об'ємно.
Тут вона дійсно якась плоска.
Можна навколо походити.
два де кава, от перша була три де кава, це два де кава якось вийшла. Ні, класна смачна Кенія, ну, тобто питань немає. Але я зробив все от в плані температури. Що ми, я цю налив собі, ну, Слава мені налив, я її одразу випив. Одна температура. Я налив ту, що другу робили, я її прям довго так от робив, мішав, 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 щоб вона остигла. І в мене прям вийшло буквально та сама температура. І в плані смаку і температурного я їх нормально порівнюю. Тобто не те, що та, ту гарячу п'ю, ту холодну. Ні, вони однакові приблизно. Зараз ще раз, ну, бо не, не, не поняв я. Зараз на гарячу п'ю. Ну, реально, ніби вона трошки от така пласкувата. В порівнянні, звичайно.
Суші.
Що дивно. Причому пласкувата це та, яку ми варили вже на прогрітому AeroPress. Ну, я не розумію. Дивно. Ну, перше мені, ну, сподобалось більше. Що тут казати? Зараз ще раз її. Перше мені сподобалось більше. Відсотків так на десять. Не прям так, щоб сильно.
вісімдесят.
вісімдесят. <laughs> Ні, ну мені на десять. Ну вони схожі все одно, просто вони якось.
А ну випий, випий.
Ну давай.
Ну, ця і кислотність виразна, вона. Ну, да, ладно.
Смакова пам'ять, як у рибки.
Та нормально в мене смакова пам'ять. Ну, я б не сказав, що. Ну, вона мені, от як ти кажеш, два рази більше сподобалась. Ну, не в два.
вісімдесят. вісімдесят відсотків.
Ну, це майже в два.
Це не два.
Майже в два. Ну, трошки смачніше, да. Ну, не, не вісімдесят, як Слава каже. Ну, давай спробуємо ще. Ні, вони, вони дійсно, от, особливо коли ще вони більше охололи, ще сильніше видно різницю. І... Блін, ну не в два рази. Ця, вона просто більш кислотна, тут виразніша кислотність. А тут, от вона коли охолола, стала краще. Друга. І там менше кислотності, менше шоколаду трошечки. І вона все одно чимось мені, чимось вона мені подобається. Чимось тим, чого нема в цій. І ну, вона все одно перша мені смачніша, але от реально з відсотків десять-п'ятнадцять, не, не, ну не більше, ну не більше. Ну, трошечки краще, да. Мені подобається, коли кислотність виразна. Ну, це не в фільтрі діло, блін. Тут, ну, реально AeroPress прогріли. Це друга чашка у нас вийшла просто менша кислотна, така, така більш, я не знаю. Ну, тіло тут смачне, в другій. Ні.
Сушить.
Що тобі сушить? Мені, мені смачно. З листям. Та що ти це?
Ні?
Да ні, нормально.
Нема тобі листя нема?
Мені нормально.
Листя нема зеленого?
Ні. Ні. Ну я не сомельє, я, я обична людина.
І не сушить. І не сушить.
Ну, хочеться водички все одно. Ну, ця лимонадна, да. Слава мене переконує все-таки.
Ні, я просто кажу.
Каже, що оця легенька, прям лимонадна така.
Придивляйся до цих. Не сушить.
Ну, я думаю, це температурне діло. Це не те, що ми, знаєте.
Давай ще раз, ще раз заваримо.
Ну, можна ще раз, да. Я не думаю, що це діло, то, що от фільтри, просто фільтр, бумажка зробили таку різницю. Я в це не вірю. Я думаю, все ж таки тут температурна різниця була доволі серйозна. Все ж таки AeroPress прогрітий і не прогрітий — це різні речі. Там, градус два-три запросто може бути різниця. Не, не вірю, що це фільтри. Але перша вийшла смачніше на більш холодний AeroPress. Зараз ще раз переваримо, бо непонятно. Треба переварити. А я, да, я тікаю. Так, дякую Радіо Каву за каву, кей ем бі кей за фільтри. Завдяки вам можемо робити отаку. Дякую ще дев'ятнадцяти спонсорам на Ютубі і скільки то там на Патреоні. <laughs> Дякую, хлопці, дівчата. Дуже приємно. AeroPress теплий. Не гарячий, але теплий. Ніяких цього не було. Все зробили як перший раз. На смак класний, хороший. Мені подобається. Такий помел, там шістнадцять-сімнадцять команданти, такий.
Може менше.
Може навіть менше, да. Ну, менше, да?
Менше, менше.
Скільки?
тринадцять.
тринадцять? Ну, дрібний. Помел, коротше, дрібний прям. вісімдесят вісім вода. Дві хвилини його, грубо кажучи, настоїмо, на, ну, на другий вже давимо. І все, виходить прям смачно.
Без питань. Так, зразу другий. Ти що, дрібніше зробив? Ні? Якось туго пішло. Фух. Ну, блін, щось я прямо не знаю. Різницю помітити в фільтрі для AeroPress, це, звісно, треба бути страшним сомельє, кюгрейдером і кимось там ще. Не знаю, чи ми здатні, зараз дізнаємось. Враховуючи те, що вони були по-різному заварені, звичайно, там буде різниця. Чи це фільтр винуватий? Намагаємось дізнатися, намагаємось вияснити, вичислити. Слава мене дискредитує. Каже, говори на камеру фігню, а я не хочу говорити фігню. <laughs> Все, я, я чавлю AeroPress. Ну, мені взагалі все до лампочки. Четвертий за двадцять хвилин. Слухай, ну це щось легше дивився. Я однаково прикладаю, це легше. Мені щось підказує, що це SIBARIST. <laughs>
Може, мололось складніше, воно.
Ой, це починається теорії заговору, ці, да, да, да.
Як?
<laughs> Ой, давай першу.
Це ти тут теорія якась.
Першу чи другу? Давай першу. Нічого не буду казати. Дивно. Дивно. Друга. Блін, однаково просто, я не знаю, однаково. <laughs> Ну ладно, перша ніби трошечки е, зеленувата, ніби.
І не в балансі взагалі огидна така.
Ну мені не огидно, мені вона просто трошки не, не в балансі. Друга ніби як в балансі, ніби як. Але. Та ні, ну без але, друга просто смачна.
Після смак.
О, до, до, до речі, це важливо. В перший післясмак такий, що я от зразу собі налив другу, хотілося запити. А от зараз смачний, ну, якісний післясмак, хороший. Давай обнулимося реально. Щас я... Щас. Так, де перша? Це перша. Раунд який там вже? Збився з рахунку. Поїхали. Перша. Ні, не подобається, реально. Вона ніби якась зелена. Небалансна, кислотність випирає, щось не дуже. Тільки це зовсім трошки. Так, все, все. Так, водою запили. Друга. Та, що була смачна. Мені вже погано. <laughs> Ягідна, фруктова, смачна, балансна, класна. Друга клас. Я от просто, дивіться, хочу просто от проговорити це. Ми варили чотири рази, ну майже ідентично. Там, ну, людський фактор десь впливав. А рецепт однаковий, там по часу навіть вони заварювалися однаково. Але при цьому всі чотири були всі чотири різні. Ну от вони реально різні. Перша, от саме-саме перший AeroPress, він був такий прям лимонадний, іскристий, легенький, класний такий, от прямо, ну, супер вообще. Друга чашка була трошки гірша, але теж смачна. Потім третя оця вообще не дуже смачна, ну, прямо не, ну, не, не дуже смачна. Вона випирає кислотна, така трошечки огиднувата, як Слава сказав. Прямо, ну, не, не балансна, не кльова. Ця, ну, вообще супер. Вона, знаєте, протилежність першому, Бо вона така більш насичена, але при цьому вона округла, жувальна і балансна. А перша була лимонадна така, іскриста кислотна. Тобто,
Давай, розставляй фільтри. Да.
е, ну,
Перша, перша. Фільтри показуй. Показуй фільтри просто.
що, я не знаю де які.
Ні, просто показуй, типу, які ти думаєш.
А, вгадати чи що? Ну, давай так. Я, я думаю, що перша, перша чашка, блін, я думаю, що це був SIBARIST.
Перша, друга, третя, четверта. Показуй, показуй.
Да?
Далі, далі, ну.
Друга, ну, відповідно, AeroPress був. Потім третя. SIBARIST. І четверта AeroPress знову. Правильно?
Ні.
Ні? Я намагався. Ну, як воно було, розказуй, я ж не знаю. Перша і четверта.
Це SIBARIST.
Серйозно? Серйозно?
Я зробив, щоб четверта була прогріта, що логічно.
Ну, логічно, да, да, логічно.
Що, ну, все чесно.
Я, я не з логікою тут ну, я, я розумію, що ти так зробив, я коли там стояв, я, я так і думав, що ти так зробиш. Але я хотів, знаєш, як от серце підказує просто.
А вони могли навпаки бути.
Могли запросто, да. Я просто йшов, як серце підказував. Ну, перша вгадав, да. Перша і четверта, ті, які мені сподобались, був SIBARIST. Ну, це запросто може бути, що так співпало. <laughs> Запросто.
Як?
Але, але, є, ну, маленька, але статистика, да, що от ми зробили чотири, і SIBARIST були найсмачніші з цих чотирьох. Ну, це маленька по параметрам, да.
По параметрам, по параметрам.
Ми тут дійсно Слава водичкою запивали, щоб якісно оцінити. Варилося однаково все, знову ж таки. Ну, відповідно, з цього можна зробити висновок? Ну, по-чесному ні. Але якщо так зараз у нас є маленька, але статистика з чотирьох заварювань, то можна. Можна зробити висновок, що фільтри все ж таки якось впливають. Як? Не знаю. Якщо ви знаєте, будь ласка, розповідайте в коментарях, я залюбки почитаю, вам щось відповім. А Слава зажрався, читає коментарі спонсорів тільки, а я все подряд читаю, так що мені пишіть. <laughs> Коротше, от такий от огляд, не знаю, як це, випуск, порівняння, науковий експеримент. Називайте як хочете. Все ж таки фільтри, ну, щось вирішують. Щось вирішують. Це теж непогані. Ну, хороші. Це, але це і краще, як виявилось. Ми були скептичні, але от так от є. Все. Чао, какао, до побачення, всім е, хай щастить і всього найкращого.